Турецький туалет на заправці Shell. В общем, крутиться по кругу оця клейонка, убирається грязно і туди прикольно. Такого ще не бачив. Така плиточка виглядає, освіщається.
Заправку.
В общем, ми купили на заправці там пару печенюшок. 18 їхніх турських ось грошей, він сказав, це приблизно 4 євро. Це 4 там і 2 чи 4, 4, 4,5, 4,5, да, це 1 євро. В общем, поділити на 4,5, це буде 1 євро. В'їхали в Туреччину, там просто знімав дорогу, просто знімав серпантини, знімав, яка почва, яка місцевість, яка, ну, в общем, скалиста, глиняста, паршива, ну, і зароща листвяними деревами, сосен практично немає. Ну таке, в общем, не жила взагалі. Просто. А тут уже пішов вже городок, уже окультурено, красиво. В общем, все на вищому уровні. Даже туалет ось бачимо. Це мудак якийсь. Всім сигнали, турок.